Моава, так каже Господь Саваот, Бог Ізраїлів, горе місту Нево, бо воно поруйноване, Кир'ятаїм, посоромлений, здобутий, посоромлений замок високий, заляканий. Нема більше слави Моаву, Ехешбоні, лихе, вимишляють на нього, ходімо і витнем його із народу. Теж, Мадмене, змовкнеш, і ти за тобою йде меч. Чути крик, і Горонаїму руїна, і нещастя велике, Моав поруйнований, крик підняли аж до Цоару, бо ходом в лухіт підуть до гори з великим плачем, бо на збіччі Горонаїму чути крик боязкий про руїну. Утікайте, рятуйте хоч душу свою, і станете, мов отой верес в пустині, бо за те, що надіявся ти на вчинки свої та на скарби свої, ти також будеш узятий і піде Кемош до полону, а разом із ним його священники та його зверхники. І прийде руїна до кожного міста, і не буде врятоване жодне із них, і загине долина, і погублена буде рівнина, бо так говорив був Господь. Дайте крила Моаву, і він відлетить, і міста його стануть спустошенням, так що не буде мешканця у них. Буде мешканця у них. Проклятий, хто робить роботу Господню недбало, і проклятий, хто від крові на меча свого стримує. Спокійний Моав від юнацтва свого, і мирний на дріжджах своїх, і налито із посуду в посуд його, і він на вигнання не йшов, тому в нім його смак позостався, а запах його не змінився. Тому то ось дні настають, говорить Господь, і пошлю я на нього розливачів, і його розділють, і посуд його опорожнять, і дзбанки його порозбивають, і за Кемоша Моав посоромлений буде, як Ізраїлів дім посоромлений був за Бел-Ел, за місце надії своєї. Як говорите ви, ми хоробрі та сильні до бою, попустошений буде Моав, і до міст його ворог підійметься, і підуть добірні його юнаки на заріз, каже цар, що Господь Саваот йому імення. Близький похід нещастя Моава, а лихо його дуже квапиться. Співчувайте йому всі довкілля його, і все, хто ім'я його знає, скажіть, як зламалося сильне це берло, ця палиця пишна. Спустися зі слави своєї і всядься в пустині, о, мешкансько дочко Дівону, бо спустошник Моава до тебе прийшов і понищив твердині твої. Встань на дорозі, чекай, мешканко Ароеру, питай втікача та врятованому кажи, що це сталося. Моав посоромлений, бо розтрощений він, ридайте та плачте і звістите в Арноні, що Моав спустошений, і суд ось прийшов на рівнинний цей край, на Холон, і на Ягду, і на Мефат, і на Дівон, і на Нево, і на Бет-Дівда Таїм, і на Кір'ятям, і на Бет-Гамул, і на Бет-Менон, і на Кирійот, і на Боцру, і на міста Моавського краю далекі й близькі.